Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас теплове релє РТБ-0. Як бачимо, релє саме болгарське. Ось так воно виглядає. Зараз ми його розберемо. Ось тут і подивимося, які йдуть у нас контакти. Так як контакти бачу в самому релє, є купа. А чи вони йдуть просто посріблення, чи вони йдуть якісь благородні метали. Зараз розберемо та й глянемо. Ось так розібрав я наше релє. Самі ось до контакти. Що саме цікаво, що ці контакти всі магнітяться. Тут іде, бачимо, тут іде, друзі, у нас просто покриття сріблом. Отаке теплове релє, яке взагалі по драгметалах майже ноль. З кольорових металів тільки міді трошки і посріблення може на 0,001 цент. Дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.